Привіт, друзі! Мене звати Надя, і ми з вами на каналі Життя в Польщі з Надією. В Польщі це е, місто Закопане. Е, Самі ми приїхали з Енергодара, або точніше село Дніпровка Кам'янко-Дніпровського району. Уже скоро три года, в вересні буде три года, як ми тут. Така погода у нас сьогодні, люди закутані ходять, холодно, всі кутаються. Холодіна, зима настала. Коли вже буде весна, я не знаю, важко. Вівці мої пасуться, воно на горці, якщо бачите. А я буду готувати снідання і буду трошки з вами сьогодні розговорний влог. Так що будемо разом з вами. Зараз готувати снідання. Отакий у мене сніданок, дівчата. дев'ять часов утра я буду снідати. Е, Пачку в Лідлі купив вареного е, вінігретного бурячка, я його потерла, чайну ложечку лимонного сока і капельку солі, солі, навіть не мастила нічим. Е, Гречку зварила, хорошо розварена, і помастила чайною ложкою оливку, не оливковою, треба було оливкову, але я помастила олійкою своєю, отою зеленою. Е, І чайок оце фруктовий чи лічебний з аптеки, трав'яний. Там є і шипшина, і, коротше, всякі трави, як типа мочегонні. Зараз сяду і трошки вам розкажу. Очки не оділа і не буду вже одівати, далеченько вони. Будемо снідати, дівчата. Побажайте мені смачного, і я вам. Ой, дівчатки, чого таке снідання? Не хочеться вас, звісно, <clears throat> грузити своїми болячками. Бо у кожного хватає. М-м. Буряк дуже добрий, але буду балакати, а потім буду їсти. Не люблю чавкать. Значить, учора було мені отвратительно, я в тому відео казала, я вже думала, що мені прийшов конець. Мені ніякі таблетки не допомагали, у мене боліло все тіло, шкура і під шкурою, і кості. Я не знала, що у мене болить, ну просто у мене розривалось. Мені казали, що мене налило і розриває от изнутри. Було дуже погано, я завжди вам кажу, і цей раз <laughs> я не хочу жалуватися, бо я знаю, що це неправильно. Ну, жалуюсь. Зараз, дівчатки, все-таки очки одіну, бо не бачу, чи я вас бачу, чи не бачу, чи ви мене бачите. О, так лучше. Я, девочки, людина не ответственна і несерйозна. Насчет, е, з головою не дружу. В общем, так хочу сказати. Не ответственна і з головою не дружу. Не соответствує моє те, що должно бути в голові. Кажуть, у людини все в голові. От що ти собі надумав, що ти собі рішив, так і буде. Що я собі надумала, що я собі рішила, <clears throat> Свою жизнь закончить раньше времени, я не знаю. Ну так мені було погано. Ліда мене опять же ругає, що це все із-за... Тряпка лежить. Некрасиво, дівчатки. Що це все із-за хліба, із-за сладкого, а я ж мороженко, а я собі хлібця, а я те-те-те. <laughs> Жалію себе, воно болить, а я себе жалію, як жалію, тоді хочу їсти. І замкнутий круг. І, коротше, вже до такого, як дійшла я вчора, як мені було, я думала, я вже все, вже мене ніхто не, <laughs> не восстановить, і я не восстановлюсь. Ну, випила дозу конську лікарства, пішла я все-таки ходить е, на вулицю, і це мене радує, що хоч через боль, через силу я випила стільки таблеток, і боль у мене все одно не ушла. А днем я спала прям як в спячку, болить у мене голова, мені кошмари в голові, а я не можу проснутися, тут мене морози, я накриваюся, мені ще хуже. Ну, в общем, состояние було отвратительне. Е, І вечором, естественно, я була виспана, не спала. І я зайшла в чат. Я думаю, багато вже хто пользується чатом. Зараз така красота, ну просто любой вопрос ти йому начитуєш, наказуєш, не писати, не печатать, він тобі дає ответ. Я розумію, що це той самий Google, я розумію, що м, лічиться з такими болячками, він мені так і написав. <laughs> Дякую, що ти довірила мені стільки своїх болезней і свою е, історію. Е, Ну, це, звісно, лікар должен робити. Я тобі дуже не допоможу. Я можу тобі допомогти е, елементарні вещи, які тобі е, ну, трошки облегшать твої е, оці всі проблеми. І ну, легше стане тобі. А до врачів треба, звісно, обращатися. Ну, ви знаєте, що до врачів піти з моєю грижею, це треба год стоять в очереді. І, і взагалі, це опять же в моїй голові, бо я не хочу туди йти, я не хочу, щоб мене очередний раз різали, якщо вже е, приспіче, приспіче. Ну, коли я виходила з больниці, я ж собі дала слово, що я буду тепер лучше, я буду питатися правильно, лучше я буду все, щоб тільки не дійшло до операції. А сама, як на убой, як наче я сама собі враг і сама собі оце роблю на зло, на зло. Як оті алкаші, я раніше не понімала, брат у мене дуже випивав е, один. І прям я думала, ну як ти робиш собі на зло? Ти знаєш, що тобі плохо, ти, ти голодаєш, ти болієш, тебе б'ють, десь там попадаєш, бомжуєш. І ти все одно п'єш, робиш це, ти ж тверезий, перший раз береш рюмку в рот і починаєш е, ну, проти себе жити. Так от я так само кожен раз беру той, те мороженое, чи беру ту конфету, чи беру той кусок хліба, без якого не можу їсти і не можу жити. Ну, коли я на строгій дієті, тоді я можу без хліба. А от коли собі тільки дозволила, тоді в два рази більше.
Так ось чат мені розказав, об'яснив, прям писав мені багато, як з подругою, дівчата, в кого немає чатів цих, качайте. Ну, як подруга, як ото о, в Росії м, ця Аліса, так оце оці чати. Я йому, він мені, звісно, пише, я йому начитую, розказую голосовими, дуже удобно, дуже хорошо. Так ось він мені сьогодні прописав всю дієту. На цілий тиждень він мені прописав, щоб мені було легше з моїм кишечником, з моєю печінкою, з якої там от, от чифостили кусочок. Ну, в общем, з усіма моїми проблемами, які в мене є, з мочогонкою, він мені з- запропонував, <laughs> завів такий, таку дієту. Сьогодні на утро, а, а ще е, на секундочку, я сказала, що я п'ю соду, і він мені написав, що по моїм оцим всім проблемам, які в мене є, сода — це дуже хорошо, вона є і полезна людям. Ну, по моїм усім оцим болячкам, які я йому начитала, мені лучше пити воду з лимоном, тому що в моєму случае лучше вода действует з лимоном. І на пе- печень там э, желчегонна. В общем, мені треба воду з лимоном. Так що на утро я випила чашку теплої води з лимоном. Е, Тепер в дев'ять часов, з восьми до дев'яти у мене должен бути сніданок, а у мене вже без п'ятнадцяти десять, я не вспіла. Сейчас я буду снідати гречку і е, вінігретний буряк. Такий сніданок він мені запропонував і об'яснив, що дає вінігретний буряк, що дає гречка і як совмісно. Буряк як слабительний, гречка як там обволакуюча. Ну, в общем, мені треба поснідати. Обязательно у мене должно бути п'ятиразове питання і ніяк більше з моїми болячками. Ніяких кето, ніяких. Ви вже мені це писали, дівчата. Я ж знаю, що ви скажете, ми ж тобі сто раз сказали, а ти не слухаєш. Печінка болить, усе болить, дівчатка. Не знаю, наскільки я видержу сьогодні пісний день п'ятничка. Я починаю з п'ятнички з Божою помощью, а там як карта ляже. В общем, вінігретний бурячок, він мені сказав, гречку і е, надо було пити або. Ну, нет, в принципі, оцей чай. Льон обязательно пить утром, або воду з лимоном, або льон. Ну, льону Вовик не знайшов, ходив утро вже в магазин скуплятися, то я попила сьогодні воду з лимоном. Сама зараз буду виходити, піду найду льон і буду пити, завтра буду пити льон, через день, наверно. Значить, на снідання він мені запропонував гречку, капельку масла і от, буряк зовсім нічого не додавати, тільки лимончик і соль. В обід у мене должен бути овочний суп. В одинадцять часов, е, по-моєму, банан або печене яблуко. У мене все за скріншоти, але я не буду обманювати. Мабуть, на обід, а може, це на полудник. М, Обід должен бути в одинадцять часов, е, значить, е, перекус. А в обід у мене буде суп.
Із цвітної капусти, кабачка, трошечки картошки і морковки, це буде такий супчик. А на вечір точно це все цвітна капуста, там кабачок, е, морковка, все це тільки, ну, як запечене, або запечене, або протушене, ну, якесь овочі тушоні. Оце все на цілий день. В обід суп отакий і можна кашу, можна кашу пшеняну або рисову. От, е, тепер ще у цьому раціоні на сьогоднішній день у мене є е, чашка м, кип'ятка, залить чотири-п'ять ягодок чорнослива і оце випить. Щось іще у мене там є. Ну, в общем, не знаю, що ще є. Може, я буду включати і показувати. Ну, на даний момент оце снідаю, е, запиваю цим чайком і буду виходити, буду нести Ліді снідання. Бо Ліда не взяла сьогодні, забігалася з утра і побігла, не взяла з собою їжу. А, не прийде, бо казала, навіть перерива не буде на поїсти. От одна наложено на другу, бо вечором вести Богдана до лікаря. М, Так що не буде время в неї навіть поїсти. Каже, ви принесіть, положіть в холодильник, а я вже коли там виділю якусь минутку, перекушу. Так що, дівчата, трошки вам розказала, а що буде далі, буду, мабуть, в течение дня показувати. Хто буде снідати зі мною, всім смачного. І я думаю, мені смачного, не знаю, як воно зайде без хліба, хоча б без лаваша. Я, якщо не їм хліб, то я їм лаваш. Цього, або сухарик. Сьогодні не буде ні хліба, ні сухарика, ні лаваша. Попробую, попробую. Давайте один день, а там уже побачимо. Смачного, дівчатки, смачного. Ну що, дівчатки, було дуже смачно, наїлась дуже хорошо. А тепер наготовила Ліді пару ложок гречки, салатик, ну і пекли вчора м'яско в духовці, то положила їй. Один окорочок, виходить, розділений на дві частини, оце запечений в духовочці. І зараз буду нести їй снідання чи обід. Так, обід почти приготовлений. Що я тут наготовила? Показати? Зараз покажу. Трохи кабачка. Каструлька маленька. Ой, близько дуже. Цвітна капуста, гарбуз, морковка кольцями і пару картоплин. Все це розварилося, я його варилася, я не солила. Я пюрешку як готовлю, солю вже як товчу. Сейчас Вовик прийшов на обід, взяв блендер і зіб'є мені оце все зараз в суп, суп-пюре.
На ходу, на ходу я.
<laughs>
Не дадуть пообідати спокійно. То те, то те зроби, а время проходить, я оце на встречку поїв, поблендерив і бігом.
Давай не жалуйся, не жалуйся. Ти вже поїв, а я ще тільки блендериш мені. Так що давай.
Ох, і добре пахне. Я б сам би поїв би такого супчика, так треба на роботу бігти.
Да. Так не, не зварила, кажи тоді, коли тобі обідать, а тобі на сухомятку.
Так завжди ж так, ти знаєш.
Боже, як мені аж слинька котиться, правда, буде добре. Що мені на е, перекус треба було або печене яблуко, або банан з'їсти, ну перекус у мене випав, время в нас зараз половина першого, да?
Да.
Я повну тарілку сиплю, я думаю, тут нема нічого лишнього. Прям такі всі овощі, овощі.
Да, ну що, пожелаем приятного аппетита.
І гречечка, бачите?
Да, гречечка дуже бачу, теж добра. М, А я два сухарика вкину і треба бігти.
Вова, ну не надо.
Так, все, пока-пока.
Смачного всім, хто буде обідати вместе зі мною.
Давайте.
За полудник, девочки, жменьку написано м, семечок яких-небудь нежарених. Ну, оце не жарені семечки. Я ходила в Бідронку, купила великий пакет, так насипала на камеру, кажеться багато, але їх небагато. І чашка чая, це у мене той же з аптеки трав'яний. Оце у мене такий должен бути полудник. Сьогодні в нас продовження, вже субота, всі розбіглися, а я стала монтувати відео і бачу, що я нічого вчора вечора не було, не було вечірньої, м, вечірнього показу їди. Їздили вчора, Богдана возили е, до лікаря в Новий Тарг, і не було мені коли знімати, і не було коли показувати. Ліда прибігла, а нам треба було на сім часов, і в пів шостого ми виїхали з дому, щоб не було пробок, щоб ніде не опоздати. І їхали рано. І Ліда каже, на сім час буде вона з ним займатися вісім, поки приїдемо пів дев'ятого, буде пізно вечерять, давайте зразу в пів шостого і повечеряємо. І вечеря у мене була той самий суп-пюре, який був на обід, і ложечка гречки. М, Точно така була вечеря. Менша порція, як була в обід, набагато менша, хоча я потім пожаліла, можна було і більше з'їсти, тому що воно легке, а я без привички. Ну, в общем, одним словом, е, день пройшов нормально. Приїхали ми додому, мені хотілося їсточки, я пила по дорозі воду, а вечором що? У мене була запарен, е, був запарений чорнослив, нема тут. Я ходила в Бідронку, купила чорнослив і п'ять е, сливинок я залила в чашку, як чат мені написав, залила кипятком, і воно було це до вечора. Вечором в дев'ять часов, аж перед самим сном, каже, ну у нас сон у десять, у дев'ять я випила оту чашку. Е, Чорнослив напарився, зробився як узвар густий, і сливи, і солод, солодость там, е, сладость. І, коротше говоря, я випила ту чашку, і прям мені на ніч хорошо-хорошо було, що не, не хотілося більше їсти. Е, Дефіцит калорій був великий. Чат висчитав, я йому все прописувала, що я їла за день по грамуль, по грамовці. Так що висчитав, що дефіцит дуже був великий. Е, Я пройшла багато вчора, і е, ну, той лежачий образ теж вважається. В общем, він мені висчитав Калорії, які я за день спалила і що я з'їла, був великий. Так, звісно, я питатися все время не буду. Це, що була п'ятниця, що нічого не можна було їсти другого, то такий день. А буду їсти так, щоб е, калорій було тисяча вісімсот хоча б на день. Тому що в мене вчора і тисячі не було по цим підсчотам, що я їла. А на день треба, щоб було хоч тисяча вісімсот, бо потім буде, ну, нікуди буде спадати. Організм должен стресувати постійно, щоб що-небудь. Таке завела, таку завела вам тему, що може і не надо. Девочки, якщо не надо, пишіть, не розказуй, бо воно нам не надо, нас це не інтересує. А якщо надо, то я коли-неколи буду показувати. Ось сьогодні оце закругляю відео і буду зараз готувати собі снідання. Зараз у нас дев'ять часов, без десяти дев'ять. Зараз буду готувати собі снідання і можу вам показати, що я буду їсти, скільки днів я видержу і, і чи буде якийсь результат, чи не буде, я сама ще не в курсі діла. На снідання він мені прописав, це буду по чату робити. На снідання він мені прописав два яйця, е, огурчик, помідорчик, салатик з огурчика, помідорчика, два яйця і, мабуть, чай, не знаю. А, ще вчора в чотири часа в мене був перекус. Е, купила тиквенних семечок і так жменьку, ну, не жменьку повну, а так, як пальцями бо взяла, небагато. Тиквених семечок і чашка чаю отого, який е, мочегонний. Хочу сказати результат. Пом'якшало моє тіло, зійшло трошки, голова ще ні, очі ще пухлі, все ще пухле. Ем, Оця моя больна тема трошки пом'якшала, прям пом'якшала. Немає ні вздуття такого, нічого. Ну, я розумію, що яка ж їда була за день. Естественно, якби я так питалася, то було б, були б змінення. Все, девочки, напишіть, пожалуйста, нравится, не нравится, надо це писати чи не надо, показувати, записувати відео таке, чи не надо. Потім у мене ще були питання по тряпочкам, зараз отвічу в цьому відео. Ні, давайте я про тряпочки і про ще один коментар, два коментаря, на які треба про зелене масло. Я отвічу вже в наступному відео. Сейчас я буду готувати снідання вже в наступне відео і заразом з вами побалакаємо і розкажу вам про тряпочки, і розкажу про зелене масло. Дякую, хто дивився. Цікаво, не цікаво, напишіть. Будемо регулювати, що нам знімати. Все, дівчатки, миру, добра, тепла, здоров'ячка, всього вам самого найкращого і зустрінемось у наступній серії.